У війни є ціль, і тобі треба бути спрямованим на це, інакше не буде ніякого просування.
ועליך להיות מכוון אל המטרה הזו. בלי זה לא תהיה שום התקדמות. ולכן
Остальных.
І це буде сказано в інших.
גם נראה את זה כתוב בקטעים הבאים, שעלינו להתחבר בינינו ולראות כיצד המחשבות שלנו, המעשים שלנו, המטרות שלנו, אנחנו בעצמנו
Подивимося це в наступних уривках, що нам слід з'єднатися між собою і бачити, як наші думки і зусилля наші
Общую силу.
מתחברים לכוח אחד משותף, והכוח המשותף הזה הוא זה שמנצח
цілі, і самі ми з'єднуємося в єдину силу, спільну. І ця спільна сила, вона це те, що перемагає
Противные
כל המזיקים,
всіх шкідників,
наши желания, наши побуждения.
наші бажання,
הרצונות שמתעוררות בנו, שמזיקים ביחס לבורא.
які збуджуються в нас і шкодять нам, нашому відношенню до Творця.
ולכן
І тому нам слід бути організованими добре в зв'язку між нами і відповідно до Творця.
עלינו להיות מאורגנים היטב בקשר בינינו וכנגד הבורא. כנגד הבורא, הכוונה
Відповідно до Творця мається на увазі, відповідно до того, щоб Творець послав нам всі, всі, всі перешкоди.
זה שהבורא ישלח לנו כל מיני הפרעות.